Вітаю вас, мої любі малята! Я рада бачити вас сьогодні у себе на гостині. Дітки, ми з вами вже вивчили диких тваринок на англійській, але час і вивчити свійських тваринок. Саме сьогодні ми з вами завітали до моєї ферми, щоб вивчити свійських тваринок. І перша тваринка дає нам молоко. Це корова, на англійській cow. Повторюємо: cow, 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 cow. Молодці! Далі у нас птахи моєї ферми. Це куриця. Chicken, chicken, chicken. Разом повторюємо: chicken, chicken, chicken. Розумнички. А ось бігає маленьке рожеве pig, порося. Pig, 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 pig. Чудово, все вірно повторюєте. Погляньте, стрибає маленький rabbit. Rabbit, rabbit, rabbit. Кролик, rabbit. Молодці, розумнички, погляньте, гарненький помічник у мене є на фермі. Лоша, horse, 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 лоша, horse. Молодці. А ще бігають маленькі duck, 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 качки, duck, duck. Супер! Малята, погляньте, які гарненькі кучеряві sheep, овечки, sheep, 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 овечки, ніби щипаємо щось або когось. Sheep, sheep. Погляньте, які поважні індюки. Turkey, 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 індюки. Малята, ось ви й познайомилися з моїми свійськими тваринами на моїй фермі. Бувайте!